Вчасно не сплатив – залишишся без тепла. З першого березня боротися із боржниками «Теплокомуненерго» буде радикальними методами – відключенням від теплопостачання. До такого кроку, пояснюють тепловики, змушені вдаватися через значну заборгованість – близько шістдесяти мільйонів. двадцять вісім із них підприємству винні мешканці.
Ми отримали вже неодноразове повідомлення від е, ПАТ «Івано-Франківськгаз» про, про обмеження або повністю відключення е, котелень від е, газопостачання у зв'язку з тим, що ми не повністю розраховуємося за газ. Відповідним чином, ми також змушені будемо обмежувати або відключати споживачів від теплопостачання. Ну, в основному, як кажуть, буде спрямовано відключення на юридичні особи, ті, які боргують. Населенням ми обмежимося тільки обмеженням.
Ще один не менш дієвий спосіб боротьби із боржниками – вилучення майна. У цьому приміщенні вже декілька тижнів поспіль припадають пилом телевізори, комп'ютери, мікрохвильові печі та інша побутова техніка. Усі ці речі колись належали мешканцям, які не розрахувалися за послуги «Теплокомуненерго».
Як правило, вписуємо побутову техніку, тому що воно мобільне, скорше забирається, але у нас були приклади, ми вилучали автомобілі, накладали арешти на помешкання. Ну і кажуть, що вже навіть в інших обласних центрах вже працюють над тим, щоб відселяти. Якщо людина за чотирнадцять днів вона має право сплатити заборгованість, ми її віддаємо. Після цього речі відправляються в виконавчу службу, де вони реалізовують на аукціоні. Ну, але ми, в принципі, йдемо на більш пом'якшувані, тому що люди не можуть так заразу заплатити, ми до півроку тримаємо ці речі.
Загалом на сьогоднішній день в «Теплокомуненерго» близько п'яти тисяч боржників. Деякі з них, кажуть на підприємстві, за послуги не розраховуються декілька місяців поспіль.